Доброго ранку, мої любі діти! На цьому тижні ми з вами дізнаємося, які ж права має дитина. І перше право, яке має дитина, це право на життя. Погляньте довкола, який різноманітний світ. День змінює ніч, так само змінюються пори року, дні тижня, місяці, минають один за одним, чітко дотримуючись порядку. Одне незмінне на землі – це людина, і кожна людина має право на життя. Проте, якщо придивитися до людей, то і вони відрізняються одне від одного. Наприклад, кольором очей. У когось очі карі, в інших зелені, сірі. Віком відрізняються дорослі, літні люди, діти, місцем проживання. Люди мешкають у місті, селі, у різних країнах. Родом занять. Дорослі мають різні професії, діти навчаються в школі, відвідують дитячий садочок. Є такі ще прислів'я: як будемо в дружбі жити, нас нікому не зломити. Мир та лад – великий клад. А ще і наступне право дітей – це право на життя в родині. Подивіться уважно на картину. Любляча родина завжди поруч. Мама і тато нагодують, приголублять, бабуся казочку розповість, дідусь змайструє іграшку на потіху малій дитини. З перших днів життя дитина оточена любов'ю, турботою та увагою. <clears throat> Послухайте уважно вірш. У кубельці у рідненькім тепленько пташині, при батькі і при неньці весело дитині. Всюди гарно, всюди славно, всюди добрі люди. Краще ж, як у батька неньки, вам ніде не буде. І є такі прислів'я: сини і дочки одного дерева листочки. У дитини заболить пальчик, а в мами серце. Усе купиш, лише тата й мами ні.